Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у мене буде звіт по проекту Project Pan. Кому цікаво, будь ласка, залишайтесь зі мною. Кому цікаво, що я там закінчила, що не закінчила, які в мене результати на протязі двох місяців. Отже, сьогодні тринадцяте березня або десь напередодні дванадцяте, і я вирішила все ж таки зняти вам цей звіт і показати, що в мене і як працює цей мій метод такий Project Pan чи не працює. Хто не знає, що таке Project Pan, це на протязі року я обрала для себе сімнадцять продуктів, і я намагатимусь їх якомога швидше закінчити. Хотілося б так, так, набагато швидше їх закінчити, ніж воно <laughs> йде. Якщо в мене закінчується якийсь продукт, то я на заміну цьому продукту обираю таким чином такий Rolling Project, Project Pan, обираю інший і починаю відлік. І звіт в мене кожних два місяці буду робити звіт. Отже, хто не бачив мій початок Project Pan, я вас запрошую подивитися саме, що в мене там брало участь і яка була вага, і що як, в якому стані було. Отже, а сьогодні звіт, перший звіт по Project Pan. Піду я так за своїм списочком. Хочу вам сказати, що я собі вже це все повідміряла, значить, поважила, щоб вже знати і пізніше не затягувати відео, що і до чого. Значить, перше, перше, ви знаєте, що в мене ця велика баночка сироватки від Farmstay була така величезна банка двісті п'ятдесят мілілітрів. Минулий дві тисячі двадцять четвертий рік та банка була зі мною. І на початок січня я перелила залишки от сюди. І хочу вам сказати, що я повністю закінчила <laughs> цей продукт нарешті. Ця сироватка в мене завершилася. І маса брутто була тридцять вісім п'ятдесят сім, тобто тридцять вісім грамів, ну, ще з баночкою, та, тому маса брутто. Отже, і все. Якщо брати так до уваги, то саме ця баночка, вона має в нас, здається, п'ятнадцять, так? О, п'ятнадцять грамів. Ця баночка мала. Тобто тут того засобу було вже небагато залишалося, я його завершила, все. <laughs> Тепер я можу спокійно казати, що на заміну даному продукту ми будемо щось з вами обирати. Далі, олія для волосся. Ви знаєте, олійки для волосся я люблю. Ця в мене олійка дуже давно, вона вже в мене старенька. І хочу сказати, що за два місяці я теж, теж зробила позначку на просвіт. А таки гарно мені її зменшилося. Дивіться, за двадцять четвертий рік так теж гарно пішла мені ця олійка, і якщо в мене такий буде результат, то ще десь, ну, ще вона в мене буде до літа, <laughs> як мінімум. Після кожного миття волосся я на кінчики даю два натиски, і на кінчики завжди даю цю олійку. Має приємний аромат, мені цей такий ефект подобається. І я продовжу, у мене є ще декілька олійок в запасі, закінчиться ця, то я обов'язково буду брати якусь іншу на заміну. Значить, ця олійка від компанії Unice, серія Боржемська, за мною залишається. А, так, але результат, кажу вам, досить таки непоганий. Крем для обличчя. А, так, я вам не сказала на початку відео, що в мене тут буде трошечки догляду, і аромат, і декоративна косметика. Я не планувала в двадцять п'ятому році вести це все якось окремо. Ну, а далі то все як Бог дасть. Отже, це в мене ось такий кремчик. Я вам, коли його показувала в... на початку, коли я його брала, говорила, що я не знаю, підійде він мені чи не підійде. Він має ось таку гелеву текстуру, але це дуже класне мега-зволоження. І от коли я хворіла, ковід, запалення легень, шкіра відновлюватись потрібно було на шкірі, так, і внутрішньо, і шкіра дуже суха була, лущення, свербіж. Цей крем дуже гарне дає зволоження, він працював навіть самостійно, не потрібно там ніякі сироватки було додатково використовувати. І хочу вам сказати, що цього кремчику на початок, я, це був абсолютно новенький крем, зараз в мене сорок три грами дев'яносто сім, ну, хай буде сорок чотири грами. Ну, можна навіть ось так та, спостерігати, що я таки ним користуюся на вечірнє і часом на ранкове примінення. Але згодом я вам скажу, що цей кремчик в мене піде на ранкове примінення, буду зранку ним користуватися, тому що на вечірнє я планую дещо інше зараз брати. Отже, спрей для тіла наступний, та, у нас йде ось такий від компанії FARMASI. Якось я вам розповідала, що в мене з ним за історія. Він прийшов мені такий без етикетки, тому що по акції його брала, якісь там браковані засоби. Але в мене був оригінальний, та, <laughs> зі всіма етикетками такий аромат, приємний, солодкуватий, такий квітково-фруктовий, ненав'язливий. Щось віддалено мені десь далеко-далеко, це типу така, знаєте, аналог на Ніну Річі на це червоне яблучко. Тут теж відчувається така ця делікатна солодкавість такого червоного стиглого яблучка соковитого. І дивіться, тут я на початок він в мене був абсолютно новенький, трохи я таки ним покористувалася. З моєю колекцією ароматів це не так, я вам скажу, просто, <laughs> знаєте, використовувати цей спрей. Зазвичай використовую його після душу на вечірнє примінення. Він йде на спирту, тому майте на увазі, вони є ще в каталогах, ці спрейчики. Дамур називається він якось так, здається, якщо мені вже пам'ять <laughs> не зраджує. Так, далі в мене по списку йде бальзам для губ. І це теж компанія FARMASI. Не тому, що він мені там не подобається чи ще щось, а тому просто, що теж давно вже він в мене відкритий і рука саме до таких форматів не тягнеться. Це в мене з лохиною. Приємний солодкавий аромат, вуста дуже гарно зволожує. Я ще тут, пам'ятаєте, додала свій з IHERB, ось цей медовий, виколупала, щоб там вже не лазити пензлем, а вже тут заодно набирати. Ну, також можна спостерігати, що таке денце там у мене гарненьке, і, і ось цей з IHERB бальзамчик я навіть використовую, беру так на лопатку, дістаю, бо пальцями туди не хочу лазити, і використовую, знаєте, на лікті, на коліна, коли от така суха шкіра, дуже гарно зволожує. І знаєте, що я вам скажу? Я он дівчатам писала в своєму телеграм-каналі, що в мене тріснула п'ятка, дуже боліла і важко було мені ходити. Я на ніч змащувала ось цим бальзамом з IHERB. От. Він такий жирненький, і мені оці Sierra Bis дуже класні бальзами заживляючі. Якщо у вас є якісь тріщинки чи ще щось, то придивіться. Цей же ж бальзамчик, він також приємний, гарно на вустах дає таке зволоження, приємний аромат. От. І в мене його було на початок сімнадцять сорок два грами, а зараз є сімнадцять от нуль три. Я постараюся вам картинки та з фотографіями вставити до після, щоб ви собі наглядно бачили. Далі, по списку в мене йде база, також від FARMASI. Ну, так склалося, дивіться, це дуже гарна база, і вона буває на акціях, якщо вам треба якесь класне фото. Це фільтр для вашого <laughs> обличчя, прям затирка для пор. Дуже гарна база, їй двадцять п'ять грамів, вона йде силікониста така. Я от в лютому місяці, десь з середини січня і лютий, я старалася її використовувати практично на щодень, бо мені шкода, що вона зіпсується. Ну, це дуже гарний засіб. От, бувало таке, що не всі засоби з цією базою, особливо от цей кремчик я вам розповідала в порожніх пляшечках від Віши.
Це був абсолютно самодостатній продукт, але вже на такий продукт ви не нанесете ніяку базу, тому що воно вам буде скочуватися. От, є такі та, засоби. От. А так, то, в принципі, база класна, і в мене по ній теж вийшов дуже гарний результат. Я маю надію, що так воно і далі буде. Це, звичайно, база не на щодень, і не всім вона потрібна, але вона в мене є, і мені хочеться її використати, а не так, щоб вона зіпсувалася. Значить, в мене було на початок двадцять шість п'ятдесят сім, а зараз двадцять три вісімдесят шість. Ну, тобто таки <laughs> непогано, я вважаю. Так, далі у мене гель для брів від Color Intense. Ось такенький. І ви не дивіться, тому що коли я роблю відмітки, я виймаю цю зсередини паличку. І ось тут в мене відміточка. Ви знаєте, я до нього вже таки прилучилася використовувати, хоча він в мене вже такий пофарбований. Я говорила, що він залишає такий білий слід на бровах. От, але, от бачите, я вийняла паличку і все стало на свої місця, і я, і відмітка стала <laughs> також на своє місце. Але я навчилася ним користуватися, от, і мені шкода, що такі засоби можуть пропасти, та краще його використати. Я от, використовую помадку, а пізніше я беру цей гель. Він не перестав залишати слідів білих, все ж таки він їх залишає. Але я беру, власне, щіточку, якою наношу помадку, повертаю її ось цією стороною, де є щіточка, і вичісую це все таке, ну, цей такий наліт вичісується чудово. І таким чином я його, ну, бачите, ну, я брови без брів на, <laughs> на вулицю не виходжу, вони в мене досить такі рідкі і темні, і все ж таки, коли я їх трошечки підмальовую і фіксую, то мені більше подобається, ніж коли там я не нафарбована. Та я себе якось впевненіше почуваю, тобто макіяж додає мені якоїсь такої впевненості більше в собі. І брови це, от тональний крем, брови, то такі, знаєте, прям от треба мені це все намалювати, а потім вже кудись вийти. От, хоча бувають моменти, що і не хочеться нічого наносити, і, і без макіяжу виходжу, тобто, але все ж таки заставляю себе в хорошому сенсі цього слова робити макіяж. Далі, скульптор Білор Дизайн. Е, так, теж мені не хочеться викидати продукт, тому що я за нього заплатила кошти і хочеться його це все використати. Е, так, дивіться, яке красиве тут у мене буде завершення скоро. Е, тішуся, що не викинула цей засіб, а таки добила, бо сам продукт досить непоганий. А мені засіб подобається. Єдине, що це потрібно вже виводити давненько зі своєї колекції. І я тут його і важила, і в мене є, здається, і фотографії, я обов'язково вам їх вставлю. У мене було двадцять сім вісімдесят три, а зараз двадцять чотири шістдесят. А скульптори також дуже гарно дають живості обличчю. Я їх дуже люблю, я їх просто обожнюю, і в мене є і не один.
От, якось треба буде якийсь інший, тоді візьму в заміну. Ну, але тут ще мені є над чим, я вам скажу, працювати, тому що, ну, як бачите, продукт ще залишився. Далі в мене йде помадка для брів цього ж бренду. І хочу вам сказати, що зараз я покажу вам результат. Дивіться, в мене є тут денце. Я коли дивлюся дівчат наших, які показують, як вони закінчують ось такі помадки для брів, я їм просто заздрю, <laughs> але, дівчата, щиро вам заздрю, чесно, бо я теж хочу так, як ви, але мені це не так якось швидко виходить. От, тому що цей засіб, я не знаю, скільки, я тут оце денце колупала, знаєте скільки? З дві тисячі двадцять четвертого року, щоб тут щось хоч якийсь був би результат. Картинку я також вам вставлю, як це в мене виглядало на початок та двадцять п'ятого року, бо вже, напевно, за двадцять четвертий рік я там, хоча, можливо, є якісь фотографії, але я, здається, їх вставляла в відео про початок. Початок мого Project Pan, я там вставляла вам відео. Початкові, скільки в мене було цих всіх засобів. Ну, я вже не буду ці фотографії шукати. Зараз маємо вже двадцять п'ятий рік і вже буду по факту дивитися, що в мене тут було. Бачите, в мене денце там трошечки збільшується. Я маю надію, що я цю помадку виведу в двадцять п'ятому році. Але не знаю, бо все ж таки мені пензлем, я кажу пензлем, мені олівцем таким мікроматичним теж подобається і швидше наносити мій макіяж, брови фарбувати, ніж помадкою. Дивіться, в мене було сім нуль сім, зараз шість дев'яносто сім, але таке, <laughs> така ямка досить гарна. Я тішуся, що вже денце видно, мені це якось мене це мотивує на подальші мої дії і подальше нею користуватися. Ой, мій плачевний тональний крем від Avon True. У мене у відтіночку Нюд. Ви знаєте, що ви нічого не знаєте. Я не знаю. Я не знаю, як я маю ним користуватися, я не знаю, що я маю з ним робити. Ну, не подобається він мені, ну не подобається він мені. Останній раз я його наносила, він знову мені в пори запав. Передостанній раз я його наносила, він нормально ліг. Я не знаю, от догляд цей самий. Що з ним не так, чи що зі мною не так, не знаю. От не знаю все. Не хочеться мені цей продукт носити і користуватися ним. От, на роботу ні в якому випадку ні, тому що він на протязі дня, він дуже прям буде видно його на обличчі. Я мала необережність один раз його нанести на роботу. Ніби так досить непогано він ліг, я так тішилась, думаю, о, прикольно. Але десь, коли приїхала на роботу, там зайшла в туалетну кімнату, от, дивлюсь на себе в дзеркало, і я просто бачу, що на, на моєму обличчі ось цей тональний засіб. Це, це було жахіття, я не знала, чим я його маю стерти, коротше, і це було так некрасиво. От, я не пам'ятаю, що я тоді робила, я, здається, тоді брала суху серветку і <laughs> трохи щось там, що мене найбільше там чіпляло, то я видаляла. Ну, ні, нащо мені такі танці з бубнами, якщо цей засіб Є набагато гарніші та, засоби, але десь я до якихось відео чи ще щось, то я думаю, що я таки його доб'ю. Ну, але це просто ну, не тягнеться мені до нього рука. Значить, п'ятдесят два дев'яносто один, п'ятдесят тридцять сім. І фото теж вам вставлю. Ну, все ж таки, мені здається, там трошки денце збільшилося на два грами. Так, далі ось ця пудрочка, яка вам тут мозолить очі. Є класне дзеркальце. Нею не так, користувалася один разочок. Один разочок я нею користувалася, сама пудра по якості дуже класна, але ам, знайшла її в своїх запасах, треба просто її довикористати, тому що продукт класний, єдине, що чомусь зараз в мене рука до пудри не тягнеться, не хочеться мені припудрювати обличчя, а тут вирішила якось, робила макіяж, згадати, як це з цією пудрою, і вона досить гарно лягла, так, знаєте, зблюрила обличчя, пори, такі класно, мені, мені подобається ефект. То я планую, буде ближче, можливо, до літа нею таки користуватися частіше. Так, тіні від FARMASI. Ось ці, тому що засихають. У відтіночку у мене Along Last нуль один Pink Glow. Ось так називається Pink Glow. Є ще в каталогах, можна їх придбати, тільки вже вони будуть у вас з сріблястою кришечкою. У мене ще в старому пакуванні, вони якийсь там перевипуск зробили. І так, я стараюся ними користуватися. І в мене там є досить таки непогане денце. Я бачу, така ямочка вже з'явилася. От, і вони, бачите, відстають вже так максимально підсихають, відстають вже від своїх кордонів. І, кажу, боюсь, щоб не засохли. Я довгий час думала, пальцем туди залазити незручно, потім це на повіку наносити. Пензлем набирала синтетичним, щось мені не дуже сподобалось, так само, як і натуральне в мене є з кози. Думаю, знищу я цей пензель. От. А я оце я показувала вам колись в покупочках аплікатори купила, думаю, дай спробуй аплікатором. Мені так сподобалось силіконовим аплікатором наносити ті тіні, так гарно тонко лягають на повіку, бо пензлем часом воно десь там залипає, ти тушуєш ті тіні, а вони тобі повіку скочують. Аплікатором шикарно наносяться. От я тепер буду залюбки ними користуватися і маю надію, що я таки їх використаю, а не вони в мене не засохнуть. От, тому що я дуже не люблю викидати продукти, за які я заплатила гроші. Так, було їх двадцять вісім нуль дев'ять, зараз двадцять сім дев'яносто вісім. Я вважаю, що це досить таки непоганий результат зі всієї колекції тіней, що в мене є. Так, помадка. Я не буду вам вже її також сводчити, але я планую її цієї весни добити. Тут вже не так її багато залишилося, як би, та, здавалось би. От, просто зараз е, е, з тим, що є опалення, і от кажу, хворіла, от хвороба дуже позначилася прямо зараз на стані моєї шкіри, тому губи також <laughs> не виняток і дуже сохну. Я стараюся користуватися більше олійками, всякими блисками для вуст, але помада, от бачите, я відмітила тут якийсь міліметр, але Трошечки згодом я її обов'язково закінчу, бо колір тут дуже красивий. Коричневий олівець, я навіть його підточила перед відео, от, але, ви знаєте, це не допомогло мені <laughs> зменшити його кількість, тому що щось я не знаю, як я минулого разу відміряла, і зараз в мене така кількість і є, тут абсолютно нічого не позначилось, не знаю, або я минулого разу щось не то відміряла, от, та ніби все нормально. І він нескінченний, і зараз якось мені подобається ним користуватися, він не так тече. Можливо, я тоді якось наносила його влітку, ну, саме тестувала його влітку, що він мені не сподобався по своєму нанесенню. Зараз не, не бачу такого ефекту, а можливо, я тепер частіше припудрюю нижню тінями, так, знаєте, вбиваю цей олівець, прибиваю, повторюю, та, лінію росту вій, і таким чином воно мені не тримається і не так не розтікається. Можливо, що це працює, так, так що не знаю. А, так. Але теж, ну, скільки тут того олівця, а закінчити цей огризок <laughs> дуже якось складно. Далі в мене улюблений олівчик для вуст, це Ламель чотириста чотири. Я вже вам розповідала, що тут я навіть колись його проштовхувала, то не знаю, скільки там того грифеля в мене є всередині, от бачите, там ватка. От, і одна підточка – це в мене одне нанесення. Тут, бачите, я щось наносила, можливо, контур якийсь зробила, чи ще щось, тому я його не точила і не знаю, скільки в мене там його всередині є. Хотіла я зараз його трошки проштовхнути, але не маю сили його штовхати, а чоловіка немає вдома, то буду його якось точити. Теж трошки я його використала, також з моєї кількості помад і того всього, то досить непоганий результат. Далі олівець від Avon, в відтіночку Sugar Plum, дуже красивий відтіночок. І тут же цього олівця дуже мало, але я знаю, як його розібрати, щоб там його ще десь ось так точно є. І я буду з вами його розбирати вже у відео, але поки показую вам, що я таки теж ним користувалася, і в мене є вже такий дубль олівця вже в оновленій версії. От, але це дуже красивий колір, і я фіолетовий просто люблю, теж використовую по можливості. І наостанок, що не наостанок, а наостанок, власне, що в мене сімнадцятому по списку, бо в мене всього сімнадцять продуктів, і так буде цілий рік, це ось такі рум'янці. Хочу вам зразу сказати, що подивіться, в мене тут з'явилася, хоча ці тіні в цьому році в мене участі в проєкті не беруть, бо в минулому році в мене брала участь вся палітра, і тіней, і рум'ян.
От, але ось цим відтіночок, оцей відтіночок просто шикарний. Це бомба, ракета відтіночок. От, подивіться, як він переливається. Це коричневий з якимось, ну, він на повіці, як монотіні. Це прекрасний відтіночок. Я дуже його сильно люблю, і в мене тут з'явилось денце. От, що не може не тішити, що в моїх палітрах нарешті з'являються дірочки. І дивіться, я повторюся, для тих, хто не знає, це в мене рум'яна, які сатинові, досить делікатні. І е, вони в мене кочували від мами, якось я їх віддала е, отак одними, а потім мама каже, я такими не буду користуватися, їй занадто вони світлі, вона такого ефекту не любить. І я їх назад сюди вструмила в свою е, палітрочку і використовую. Покажу вам, звичайно, фотографію, як вони на початку виглядали, але хочу вам сказати, що тут такий також результат є. Я чомусь не записала вагу, тут в мене зараз не записано в моєму блокнотику, але я вам фотографію вставлю, яка до того була. І тут також, дивіться, гарно я таки ними покористувалася, дуже класно. Тут вирила таку <laughs> ямку землерийка, і, і тут в мене з'явилася дірочка. Так стараюся, знаєте, з однієї сторони наносити. Тут на відео дуже навіть добре вам видно. З цієї сторони так набирати, знаєте, бо тут вже така шар такий тонкий. А тут ще так, бачите, їх доволі таки <laughs> багатенько є. Але не може це денце не тішити, це дуже красивий колір. І е, тут є і в цих тінях, тому що я це даю внутрішній куточок повіка, а це даю в зовні, так, від вилиць. І тим можу стрілочку зробити відтінком, ну тут ще його дуже багато насправді. А ось тут, можливо, буде навіть в наступному десь місяць-два, і тут також я собі зроблю якусь дірочку, бо тут насправді такі вм'ятинка така досить непогана, як тут була. Якщо насісти і а, зробити, то я результатами мега задоволена за два місяці. Це для мене супер результат. Я от тримайте за мене кулачки, щоб я так і продовжувала. Отже, на заміну сироватці від Farmstay я вирішила взяти, ну, оскільки сироватка в мене так була, я беру сироватку. Ось таку Advanced Clinicals, комплекс п'ять в одному для очей. Я буду її використовувати на день, кажу на день, боже мій, на вечірнє примінення, тому цей крем від доктор Мед в мене йде на ранкове примінення, а ця сироватка в мене піде на вечірнє примінення на все обличчя, тому що тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів крему для очей. Та це, я не знаю, на віки. От, Дивіться, там таке щось хлюпає, воно доволі таке рідке. От, і я ж його вже наносила, та, на, я знаю, з чим він, як він працює, все. З цього, цієї сироватки мені буде достатньо на все-все обличчя. І не знаю, чи я плануватиму її чимось закривати, чи не плануватиму, тому що тут дуже гарне йде зволоження. Вона має в склад, в складі якийсь відсоток ретинолу, але незначний. Ну і щодо літа, там, чи щодо перших променів сонця, то тут не хвилюйтеся, я зранку завжди наношу ес пе еф крем. Хоча я, їдучи в маршрутці, загоряю. От з кремом чи без крему, я все одно, у мене загар чіпляється як до ем, собаки-блохи, вибачте за порівняння, <laughs> от реально. Е, от, тому я тут не знаю, така, такий в мене тип шкіри, і так все воно на мені е, працює. Отже, на початок цього, що сироватки в мене тут є шістдесят шість грамів сімдесят, шістдесят шість. Ну, це маса брутто, так, не забуваємо. Так, заміну я взяла, звіт вам все розказала, показала. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, як вам мої результати, а я буду з вами прощатися до наступних моїх відео. Будьте в безпеці, бережіть себе та своїх рідних і до нових моїх відео. Всім па-па!